Пане Василю, а як ви уявляєте, наприклад, переговорний процес без Штатів? Ну, щонайменше, напевно, ніхто не буде говорити про відмову від території. Чи буде? От як ви це уявляєте?
Чесно кажучи, не хотілося б, щоб ми втратили нашого головного партнера Сполучені Штати Америки у контексті тиску на Росію і переговорного процесу. Хоча такі заяви від адміністрації Трампа звучали, начебто або йдете на наші умови, або ми вийдемо з процесу, хоча не думаю, що так станеться. Росія розглядається Сполученими Штатами Америки навіть більш ширше, ніж тільки у контексті України. Є і інші геополітичні точки і країни у світі, які становлять прямий національний інтерес Сполучених Штатів Америки. І в цьому плані я хочу внести таке уточнення. Ті от позиції, які ви назвали, 5 начебто вимог, це швидше принципи переговорів, погоджені між Україною і Європейським Союзом, які були передані адміністрації Трампа. Тому що це фактично та відповідь на так званий план Трампа, який передбачає територіальні поступки, відмову від НАТО, інші речі, які ніколи не можуть бути реалізовані, погоджені і імплементовані всередині України. Тому це швидше йде мова про ті принципи, що Україна має бути безпосереднім учасником переговорів, стояти в процесі, що зовнішньополітичний курс не є предмет торгу з Російською Федерацією, вона не може визначати, куди нам рухатися і як. Що не може бути ніяких обмежень по Збройних силах України. Слава Богу, це вже починають і в Сполучених Штатах Америки говорити. Тобто це швидше ті позиції, в рамках якої будуть шукати компроміси. І у цьому плані, яка буде відповідь і подальші кроки Трампа безпосередньо, питання поки що відкрите, тому що ми не спостерігаємо зараз бажання тиснути, а саме тиск і мова сили – це найбільш зрозуміла для Кремля мова. І гарантований варіант, за якого би Путін точно пішов на мир і на домовленість, це коли вихолостити його економічний потенціал і ресурсний потенціал вести подальшу агресію. Цього поки що не відбувається. Навпаки, Сполучені Штати Америки зараз намагаються не порушувати дратівливі такі питання і речі з Російською Федерацією, надіючись, що з агресором можна про щось домовитись. Навряд чи це вийде, тому що якщо агресору піти на поступки в одному питанні, він обов'язково проявить апетити в іншому.